Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні я вам хочу розповісти про одне дуже поширене захворювання, якому назва гайморит. І воно стосується багатьох людей і може зненацька прийти й до вас. І я хочу вам розповісти про свій досвід, як мені вдалося ще в молодості вилікувати цю хворобу простими народними засобами. Не буду довго вас відволікати на, з того, що, що починають інші лікарі або знавці цієї справи. Не буду розповідати структуру наших дихальних шляхів, не буду розповідати, звідки береться ця хвороба, а розповім лише свою просту історію. Коли мені було ще сімнадцять років, я поїхав до річки. І на протязі дня багато пірнав, купався і вже під вечір відчув те, що в мене з'явився тиск у носових пазухах. Я не був знайомий з чим, що це за хвороба, і тому наступного дня пішов до лікаря. Мені зробили рентген, і лікар зробив такий вердикт, що це гайморит. Рекомендував зробити прокол, на що я погодився. Мені зробили прокол, вийшов гній, і після цього було призначено курс лікування антибіотиками, який я теж пройшов, але наступні роки, п'ять років, тільки сто, вартувало десь охолодити ноги, або промочити ноги, або попасти на протяг, то ця хвороба поверталася. І вона дуже була неприємною, бо вона мучила. Коли був її рецидив, то думати про щось інше було неможливо, дуже втом, було, ну, втома наступала дуже швидко. І як же я вилікувався? Коли мені було вже двадцять два роки, то мені натрапилась е, така цікава книжка. Це американський лікар з Вермонта Джарвіс. У багатьох вона, я зустрічав її вдома, така книжка. Це вона вісімдесят третього року ще видання. От, тоді вона була зовсім нова. А після цього вона стала моєю настольною книгою. І тут на сторінці вісімдесят шість вісімдесят сім є рецепт, як виліковувати гайморит за допомогою забрусу. Це кришечки після розпечатування рамок з медом. Я вам показував у відео, як я розпечатую рамки. Тут я шматочок ставлю це відео, щоб ви подивилися, що це за кришечки. І вам трошки пізніше їх покажу повністю.
Оце саме зараз ви бачите, як я зрізаю кришечки, тобто забрус, при розпечатуванні рамок. Оце вони і є ліками при гаймориті.
Не буду розповідати, що тут пишеться, ну, читати не буду, а розповім своїми словами, як я лікував, ну, згідно до цієї книги, розуміючи. І тут лікар одне прочитав вам, що він пише про те, що яка природа цього лікування. То виявили лікарі, що під час запалення синусів, ну, цих гаймориту, воно, воно триває на фоні щелочної реакції мочі. І для того, щоб змінити цю реакцію, то треба жувати ці кришечки, тоді реакція зміниться на кислотну і буде одужання. Тобто організм подолає. Хочу додати від себе, що за роки застосування цієї рецепту я помітив, що він допомагає дуже при простудах і від простудного гаймориту, який виник. Якщо у вас гайморит дентогенний, тобто від зубів, то ця процедура вам не допоможе. І розповім своїми словами тепер, як я лікувався. Взяв я цей забрус, вже пасіка тоді в нас була, на роботу з собою. У халатик поставив майонезну баночку і поклав чайну ложечку. І по електронних часах строго витримував такий рецепт. п'ятнадцять хвилин оце кладу собі ложку в рот, п'ятнадцять хвилин жую, воно там вже розпадається. Спочатку воно як гумка жувальна, а тоді починає вже кришитися і розпадатися. Його збираєш, жуєш, жуєш, і тоді випльовуєш. Ну, я в кульочок складав, щоб не випльовувати. І сорок п'ять хвилин тоді не жуєш нічого. І проходить оця година одна. І тоді знов кладеш у рот наступну чайну ложку. Що я відчув? Вже після п'ятої години жування я почув, що в мене е, знявся тиск з, з гайморових пазух. Тобто його не стало, цього тиску. І я, як і рекомендується в книжці, прожував на протязі доби, витримуючи ночі тільки не жував, коли спав, на протязі доби віджував ці кришечки. І, о диво, гайморит покинув мене на багато років. І я вже, мабуть, років десять або п'ятнадцять, мабуть, не згадував про цю хворобу. І вже через п'ятнадцять років вийшло так, що я застудився і знову повернувся гайморит. І при поверненні я одразу звернувся до цього рецепту, пожував кришечки, і мені стало легше, і гайморит знов покинув мене. В книзі рекомендується після курсу лікування такого добового час від часу знов повертатися для профілактики жувати ці кришечки.
Скажу вам, від, додам від себе, це дуже приємний продукт, він солодкий, бо в ньому є залишки меду, а можна його і з медом жувати, розмішувати. Хто полюбляє солодке, тому він дуже сподобається. І е, немає ніякої в ньому вреда від нього немає ніякого. Окрім тих людей, в яких є алергічна реакція на продукти бджолярства. Для них використовувати тільки за рекомендацією лікаря. А так я вам рекомендую. Зараз покажу, як виглядають ці кришечки. Ви, мабуть, всі бачили. Це після розпечатування меду. Отакі у нас кришечки. Оце ми їх складаємо з медом в місті, заливаємо медом у півлітрові баночки, там декілька баночок собі на зиму. І у разі виникнення яких там нежиті, ангіни, рекомендую, дуже допомагає. І це не, не ті ліки, що ви підете в аптеку, хімії купите за великі кошти. Але ще раз підкреслюю, допомагає тільки при просто простудних захворюваннях. Якщо у вас ці захворювання викликані або інфекцією, або е, якимись іншими там чинниками зовнішнього впливу, ну, зубами, там, е, запаленням вуха, то воно вам не допоможе. Оце я розповів. На цьому в мене на сьогодні все. Всього вам найкращого, шановні глядачі. Побачимось.